Ми на місці. Місцеві песики нас зустріли. Тут у нас шість метрів. Ось тут у нас буде зона барбекю. Отут у нас ще димар буде, димохід, да, від барбекюшниці. Тут буде пару сходинок і сюди в двір. Цей колодязь ми залишаємо, буде чиститись, все таке. І тут буде зона потім відпочинку. А від цього барбекю тут от скління. Отак сюди, ось на всю висоту. В алюміній будемо робити графітового кольору.
А темніша — це оця частина.
Да, тільки оця, в іншому рівні.
Все.
Оці, да?
Да, да.
І підшив.
І ось тут у нас зона кухні. Із зони кухні ось тут у нас якраз двері у вітальню. О, вітальня з каміном.
Не вийде. Е, тільки висувні я.
Думаю, такий спосіб. На спину восени з другого вона ходить, хоче заходить, думаю, а скільки ж там ширина тої лестниці?
Це значить, вона просто не уявила. Коли її в об'ємі покажемо, тоді вона зрозуміє, що ага, ось як воно буде.
Тобто, виходить, у неї ця комора, коли вона хотіла.